Бухгалтер – так добре відома багатьом професія. Саме від такого спеціаліста залежить успіх конкретного підприємства та економіка всієї держави. Лише в нашому регіоні підготовкою таких спеціалістів займається декілька навчальних закладів. Один з них – Житомирський автомобільно-дорожній коледж.
Професія бухгалтера завжди була необхідною на ринку праці, а в даний час стала ще й престижною. Бухгалтерська професія формує найкращі якості характеру, такі як почуття обов'язку, відповідальність та здатність відстоювати свої принципи.
Спеціальність «Бухгалтерський облік» була відкрита в коледжі в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Зараз в комісії працює вісім штатних викладачів. Перший випуск студентів зі спеціальності «Бухгалтерський облік» відбувся в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. На сьогодні коледж випустив дев'ятсот сім спеціалістів бухгалтерського обліку. Дипломи з відзнакою отримали двісті тридцять шість студентів.
Робота бухгалтера важлива і відповідальна, оскільки ці фахівці є найпершими помічниками керівника, його правою рукою. Сучасний бухгалтер – це не просто обліковець, а також управлінець і аналітик, здатний керувати економічною та фінансовою службами підприємства, прогнозувати його розвиток.
Більшість викладачів комісії – це висококваліфіковані спеціалісти. Ми даємо достатньо високу професійну освіту, що є запорукою конкурентоспроможності наших студентів. Майбутні випускники навчаються грамотно ризикувати, бути комунікабельними, здійснювати аналіз фінансової діяльності діючих підприємств, обґрунтовувати доцільність їх інвестиційних та інноваційних проєктів. Лекції з використанням сучасних технологій, дискусії та рольові ігри, зустрічі з цікавими людьми, конференції з роботодавцями – це неповний перелік форм проведення занять. Викладачі коледжу дотримуються чітких правил навчання, намагаються, щоб студенти були всебічно розвинені. Студентське життя спеціальності «Бухгалтерський облік» – це не лише навчання, підручники, сесії та комп'ютери, а також позакласні заходи та художня самодіяльність. Студентів навчають працювати з програмами, без яких сучасного бухгалтера важко уявити, а саме один ес бухгалтерія. Після такої підготовки студенти без особливих труднощів проходять практику на підприємствах міста та області. Що думають спеціалісти підприємств про наших студентів-практикантів?
Студенти, що приходять до нас на практику з Житомирського автодорожнього коледжу, показують гарні теоретичні знання, які вони здобули за роки навчання в коледжі. Студенти жваво цікавляться практичною роботою бухгалтерів, мають бажання допомагати, активно вивчають первинну документацію.
Що думають самі студенти про обрану професію?
Жодне підприємство, організація не зможе обійтися без бухгалтера. Тому в зв'язку з цим я вважаю обрану професію бухгалтер досить перспективною. Викладачі нашого коледжу мають гарну фахову підготовку і практичний досвід, уміло й охоче передають нам свої знання і навички.
Ще з дитинства я полюбляла точні науки, а також працювати з числами. Тому, закінчивши одинадцять класів, я вирішила вступити до Житомирського автомобільно-дорожнього коледжу і навчатись професії бухгалтер. Навчання проходить нелегко, але цікаво. Пари зі спеціальності жваві та насичені, тому я думаю, що робота буде не менш цікавою.
Якщо спробувати уявити збірний образ сучасного бухгалтера, то ось що ми отримаємо. Бухгалтер на двадцять дев'ять відсотків складається з охайності, на двадцять три відсотки – з терпіння, двадцять відсотків – з уваги, п'ятнадцять відсотків – з посидючості та на тринадцять відсотків з високого професіоналізму. Все це є правильним, адже без таких якостей неможливо займатися такою клопіткою працею. Звичайно, що необхідно додати рішучість, в'їдливість, ініціативність, а також широкий кругозір, доброзичливість, тактовність та справедливість. Ну і, звичайно ж, посмішку, адже почуття гумору – це неодмінна складова кожного бухгалтера. Наші випускники – наша гордість. Вони займають гідне місце у громадському та економічному житті міста, регіону, України, працюють у виконавчій владі, органах міського самоуправління, керівниками фінансових установ, керівниками структурних підрозділів, провідними фахівцями багатьох підприємств. Бухгалтер – професія, яка буде потрібна завжди. Поки існує держава, а з нею податкова система та фінансова звітність, залишиться попит на професію бухгалтера. Ми чекаємо вас в Житомирському автомобільно-дорожньому коледжі, де ви зможете отримати унікальну спеціальність, яка дозволить вам зайняти непогану нішу на ринку праці, мати гідний рівень заробітної плати, кар'єрний ріст і, відповідно, якщо ви матимете бажання зайнятися бізнесом, то ваш бізнес буде успішним. Всю необхідну інформацію ви можете знайти на сайті коледжу. Бухгалтерський облік безсмертний.
<laughs>